Сьогодні з вами розглянемо логарифмічну нерівність. Взагалі логарифмічні нерівності розв'язуються в матеріалі 11 класу. Приклад такий. Логарифм корінь із х в квадраті за основою 0,7 більше або дорівнює логарифма 2 мінус х в квадраті за основою 0,7. Так, ну перш ніж розв'язувати цю нерівність, нам треба написати область допустимих значень. Область допустимих значень – це всі значення змінної, при яких ліва і права частина мають зміст, тобто існують. Ліва частина при яких значеннях х існує? Коли у нас підкореневий вираз буде строго більше нуля. Так? Пишемо х квадрат строго більше нуля. А тут права частина, підлогарифмічний вираз повинен бути також строго більше нуля. І знак системи. Звідси випливає. Ну, коли у нас х в квадраті більше нуля, при всіх іксах, крім х дорівнює нулю. Так? Значить, ми виключаємо це значення, х не дорівнює нулю. А тут за різниця квадратів можемо розписати корінь із 2 мінус х на корінь із 2 плюс х більше нуля. Знак системи. Так, давайте побудуємо з вами пряму іксів. Так, де у нас мінус корінь із 2? Тут мінус корінь із 2, тут корінь із 2. Значить, пишемо тут мінус корінь із 2, мінус корінь із 2, а тут пишемо корінь із 2. Так, при великих значеннях х тут у нас буде плюс. Кратних коренів немає, тому знаки будуть чергуватися. Тут буде мінус, тут буде плюс. Нам важливо, де більше нуля, так? Нам важливо, де більше нуля. Так, зачекайте, якщо великий х, то тут буде мінус, перепрошую, тут буде мінус, тут буде плюс, а тут мінус. Значить, у нас х належить, область допустимих значень, враховуємо, що х не дорівнює нулю, нам цікаво ось оцей проміжок. Значить, буде від мінус корня із 2 до нуля в об'єднанні від нуля до кореня із 2. Так, все, область визначення записали. Тепер переходимо до самої нерівності. Оскільки в нас основа логарифма менша одиниці, то функція логарифмічна є спадною. Тобто більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Тобто, якщо ми хочемо, щоб ліва частина була більшою або дорівнювала правій частині, то нам треба вимагати, щоб підлогарифмічний вираз був менший або рівний підлогарифмічному виразу правої частини. Тобто ми запишемо так. Корінь з х в квадраті, пригадуємо, корінь із х в квадраті, алгебра 8 клас, це х по модулю. Значить, пишемо х по модулю менший рівний, змінюємо знак на протилежний, 2 мінус х в квадраті. Так. <clears throat> Давайте переведемо, як то кажуть, причешемо цю нерівність. Перенесемо х квадрат і двієчку в праву частину, в ліву частину. Тоді отримуємо з протилежним знаком х квадрат плюс модуль х мінус 2 менше рівне 0. Як розв'язувати таку квадратну нерівність з модулем? Треба розглянути два випадки. Перший, коли х більше нуля, ну у нас х взагалі не дорівнює нулю, значить або х більше нуля, або х менше нуля. Тобто буде дві системи. Перша система х більше нуля, тоді у нас модуль розкриється зі знаком плюс, і нерівність набере вигляду х квадрат плюс х мінус 2 менше рівне нуля. Знак системи. І друга система буде, коли х менше нуля. Коли х менше нуля, то модуль розкривається зі знаком мінус. У нас виходить друга нерівність х квадрат мінус х мінус 2 менше рівне нуля. Так. За теоремою Вієта як розв'язати це, як знайти корені цього квадратного тричлена? За теоремою Вієта ми можемо так, запишемо х мінус х мінус. І тепер підбираємо числа. Якщо тут буде 2, мінус 2, тут 1, плюс 1. Так? Дивимося, х квадрат мінус 2х плюс, і тут буде плюс, а тут буде мінус. О. Так, менше рівне нуля. <coughs> Розв'язуємо, будуємо числову вісь іксів.
Позначаємо точки мінус 2, мінус 2 і позначаємо точку 1. Так, тут у нас буде плюс, мінус, плюс. Нас цікавить менше рівне нуля. Значить, від мінус 2 до одиниці. І ще враховуємо першу нерівність системи. Х більше нуля. Значить, тут у нас десь 0. Х більше нуля — це ось оцей проміжок. Значить, буде від 0 до одиниці. Значить, розв'язком першої системи це є х належить проміжку від 0 до одиниці включно. Так, це розв'язок першої системи. Розв'язок другої системи. Так само підбираємо корені, щоб розкласти квадратний тричлен на множники, підбираємо корені за теоремою Вієта. Так, і у нас тут буде мінус 2. Так, а тут буде плюс 1. Плюс 1. Перевіряємо: х квадрат мінус 2х плюс х буде мінус х і мінус 2. Все правильно. Значить, будуємо вісь іксів, позначаємо корені мінус одиничка і двієчка зафарбовані. І тут десь 0 виколотий. Так, х менше нуля — це буде ось оцей проміжок. А нерівність сама розв'язана буде так. Тут у нас буде плюс, тут мінус і тут буде плюс. Значить, нас цікавить оцей проміжок від мінус одиниці до 2. Значить, перетином цих проміжків, розв'язком цієї і перша нерівність і друга нерівність, це є ось оцей проміжок. Значить, від мінус одиниці до нуля пишемо: х належить проміжку від мінус одиниці включно до нуля не включаючи. Так, і розв'язком даної нерівності вихідної це буде об'єднання цих проміжків першого і другого. Пишемо відповідь. Пишемо відповідь. Х належить проміжку від мінус одиниці до нуля, від мінус одиниці до нуля в об'єднанні з проміжком від нуля до одиниці включно. Ось і все. На прикладі цієї логарифмічної нерівності ми з вами пригадали, що таке ОДЗ, як розв'язується рівняння з модулем, перейшли до двох систем нерівностей, розв'язали методом інтервалів нерівності і отримали відповідь. Все, дякую за увагу.